Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас поїздка в О С Б Б Мельника шість, голова Овчинніков Анатолій Михайлович, доброго дня.
Доброго дня.
І так, як завжди, початковий сюжет, ми дивимося і далі продовжуємо.
За двадцять три роки в багатоповерхівці за адресою Мельника шість усі водопровідні труби зносились і потребували заміни. Тому минулоріч в О С Б Б вирішили взяти участь в муніципальній програмі сталого розвитку, де за рахунок співфінансування з бюджету та коштів громади відремонтували труби для подачі гарячої та холодної води, теплопостачання та водовідведення. Проте через проблеми з фінансуванням міської частки ремонтні роботи опинились майже на межі зриву.
Ненадходження коштів з бюджету привело до того, що будинок був практично не готовий по програмі, не, не осваював генпідрядник гроші, які не надійшли з бюджету. Ну, в даному випадку нам допоміг дуже мер. Хомко, він запросив генпідрядника і мене, і під свою відповідальність просто переконав генпідрядника виконати роботи, бо інакше у нас, ми звертались в Кабінет міністрів, ну, так от якось воно, по суті, вирішив питання мер.
І хоча в О С Б Б вже мають проекти наступних ремонтних робіт, проте цьогоріч від участі в муніципальній програмі вирішили відмовитись.
В цьому році недоцільно брати, бо надходження, якщо в тому році до, до цього дня ще бюджет не розрахувався з генпідрядником в повному обсязі, то я думаю, в цьому році ще буде складніше. Тому ми взяли тайм-аут. Причому ми хочемо взяти коштовну, дуже висококоштовну програму – це утеплення будинків, енергозберігаючі.
Готуються утеплювати будинок в О С Б Б вже на наступний рік. За словами голови об'єднання, після робіт з енергозбереження люди сплачуватимуть на тридцять відсотків менше за теплопостачання. За попередніми підрахунками, утеплення фасадів і заміна вікон у під'їздах обійдеться приблизно в один мільйон гривень.
І так ми глянули сюжет. Ну і стандартне питання до вас, Анатолій Михайлович, з чого все починалося, яким чином все створювалося?
Создавалось все стихийно. Когда создается О С Б Б? Когда есть неудовлетворенность э, работой ЖЭКа, когда есть неудовлетворение э, тем, качеством тех услуг, которые предоставляет ЖЭК.
По определенным вопросам собралось стихийное собрание.
І сказали, ми не задоволені.
Мы, да, абсолютно. Мы будем писать в прокуратуру, мы будем писать в другие инстанции.
І навіть йому.
<laughs> Да, да, да. Вот. Но закончилось все мирно и без э, э, лишних, так сказать, обращений в определенные инстанции. Просто решили создать О С Б Б и одновременно.
Тобто, я так розумію, що це була вже накипіло і воля вже самого народу в будинку.
Да, да, да. Ну и так как, как когда я вижу, что ситуация какая-то стихийная, да, я предложил создать О С Б Б, дабы решать вопросы уже э, с теми людьми, которые проживают в этом доме.
Тобто створилася якась ініціативна група?
Ну, сразу поступило предложение, вот ты будешь.
А, ну тобто у нас ініціатива наказуема, як кажуть, да?
Да, <laughs> очевидно.
І в якому році це було?
Это было в две тысячи десятом году, в сентябре месяце.
Тобто вже четвертий рік вашого О С Б Б.
Четвертый год, да, в сентябре месяце будет четыре года.
За цей період досягли? З людьми вже притерлись?
Ну, э, скажем так, меня спрашивать это одно мнение. Очевидно, важно мнение жильцов, но я думаю, что несравнимо. Я э, стенд э, подготовил, да, как было вчера и как есть сегодня.
Ну, я бачу ваш стенд.
Честно говоря, я просматривал фотографии четырехлетней давности, мне самому стало страшно, не верится, что так было. И нам, нам казалось, что все нормально, вот так, как у всех. Вот так, как у всех. А сейчас просто вот рядышком такой же абсолютно дом на Мельника четыре. Посмотреть, конечно, мы знаем, что это.
Ну, більш того, давайте ми про те, що створено. Мельника шість. Там у нас є підвал зроблений, труби зроблені. Це ви приймали участь в муніципальній програмі.
Так.
Ми давайте зараз глянемо цей сюжет і далі до нього вернемося.
Михайлович, розкажіть, це у вас підвал чи підвали?
Економні лампи. Підвал.
Тут у людей є підвали.
Підвал, да. Тут підвал, да, да. Тут.
Бо я дивлюсь, поміняли ви все славно, да?
Ну да, те, теплопункт у нас в іншому підвалі, бо у нас два підвали під кожним під'їздом свій.
Тобто тепло там, да?
Так, да. Можна пройти туди, подивитися. Е, акуратно зробили. П М Ч Буд робив, е, нам підрядником був, поміняли.
То це по якій? По муніципальній програмі вам?
Так, по муніципальній програмі нам, нам поміняли одразу тепло, ну, приміщення невелике, тому можна було зразу холодне, гаряче водопостачання, водовідведення і каналізацію. І теплопостачання.
Ну ви тут на горбі, то вас не, не топило, я дивлюсь, взагалі.
Ох, як тут бувало по-різному.
Ну, але ж це топили труби.
Так, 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 так.
Тобто ґрунтових немає.
Ні, ґрунтових немає. Е, труби і Було завідомо неправильна каналізація встановлена в труби.
Обраточка верталася, да?
Да, да, да. У нас вплоть до того, що в четвертій квартирі декілька власників помінялося із-за цієї проблеми. ЖЕК не вирішував. Ціна питання, ми звернулися в домову службу по півтори тисячі гривень. І нам зробили, да.
І все.
А двадцять років пояснювали, що це вирішити неможливо.
Ну, тобто люди, які хочуть, досягають набагато більше, ніж люди, які можуть.
Ну, однозначно.
Ну, пішли далі.
<laughs> Ні, ну, бажано, щоб і вміли, і хотіли. Це єдинство надає.
Так, да. Я зрозумів. Далі куди ми йдемо?
Далі в теплопункт покажемо, як у нас там зараз є, тому що в мене, щоб люди не забували, як було і як є, було чому.
Теплопункт? Це сюди?
Ні, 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 сусідній під'їзд.
І так ми глянули сюжет. Це муніципальна програма, я так розумію, так?
Так, да. Программа стоимостью сто шестьдесят тысяч гривен, из них тридцать тысяч гривен.
Це ви були двадцять на вісімдесят, да, там?
Да, да, да. Это была первая наша программа. И жильцы дома внесли двадцать процентов, восемьдесят процентов мы получали из бюджета. Ну, так, получали, но еще до сих пор не получили в полном объеме.
Ну, я знаю, що це. Тобто вже виконані всі роботи, все, але ви ще з підрядником до кінця не розрахувалися.
Работы все абсолютно выполнены. Да, так, так как на сегодняшний день обстоит.
А підрядник, я так розумію, що попався толковий і просто чекає.
Да, ПМЧ БУТ, в принципе, ну, даже и на личностном уровне хорошие отношения сложились, и качество работ хорошее, да, ну вот, да, да.
Ну, я бачу, якість хороша.
По крайней мере, не сравнить, если жильцы говорят, что они за двадцать лет могут спокойно зайти в подвал благодаря и качественному освещению, и э, замене труб коммуникаций, то есть у нас чистота, у нас
Ні, ну я бачу, що порядок і це все. А велика ще сума заборгованості перед підрядником.
э, порядка шестидесяти тысяч.
А що кажуть, коли дадуть? Як завжди, казначейство, да?
Ну да. Ну, денег нет, я столько казначейства, я познакомился со всеми, многими, очень вернее, э, государственными служащими, пока мы осваивали этот проект. <laughs>
Ну, тобто система недосконала.
Нет, я думаю, я, ну, раз не, не выполнены условия, о чем можно говорить?
Ну, а обіцяють хоч в цьому році закон.
Да, обещаю.
А в цьому році ви приймали участь в якомусь?
Нет, в этом году я не воздержался, потому как, учитывая экономическое состояние страны, я не думаю, что в этом году было бы целесообразно. Плюс к тому, что мы хотим освоить очень дорогостоящий проект. Это проект по энергосберегающий, по утеплению, да, дома.
Теплі. Ну, у вас потрібна силікатна цегла десь.
Да, ну, тут еще вопрос тут, что вот ваше было предложение по надстройке мансардных этажей, и за этот счет можно э, утеплить.
Да-да-да.
Это очень выгодно было бы для жильцов. Единственное, что настораживает, э, Надо провести качественную экспертизу возможности надстройки этажа. Потому что у нас так десять этажей, одиннадцатый этаж. Если это действительно возможно с технической точки зрения, это вообще великолепнейший проект.
Ну, возможно, в океані і парус поставить готель, ви знаєте.
Да, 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 да.
<laughs> Все залежить від спеціалістів. Зараз неможливо, в стадії спеціалістів нема. Тим більше, що ми, я вчора зустрічався з людьми, я казав, що по цій програмі люди цікавляться, все. Вони готові проводити проєктні пропозиції і експертизу проводити за свої кошти до моменту знаходження інвесторів, щоб потім їм інвестор їх компенсував. Вони просто за посередницькі будуть там мати які два відсотки там, чи один, і все. Але вони будуть займатися тим, що вони повністю будуть вести будинок. Навіть такі хлопці, молоді менеджери, кризис-менеджери, вчора на мене вийшли і кажуть, ми чули про ваші проекти, ми готові цим зайнятися. Тобто пошуком в мережі, там всюди інвесторів і зроблені, бо по-любому інвестору потрібно зробити документи.
Но уже кто-то из О С Б Б к вам обращался с конкретным предложением? Потому что если нет, то я, значит, буду первым.
Ні, ну у мене я. У нас, до, у нас в Раді вже є п'ять будинків, які дали попередню згоду.
Ну, я...
Тепер зараз стає питання за документами. Розумієте, для того, щоб розробити, потрібен документ, який першим ділом проєктна пропозиція, щоб побачити сам малюнок, і жильці сказали попередньо так. А друге вже, як ви кажете, потрібно провести експертизу. Можливо, підсилення чи фундаментів, чи будь-чого, чи технічні умови будуть вартувати стільки, що людина не захоче вкладати гроші. Бо це ж бізнес, це не просто десь там хтось вирішили школу поставити в Мухотранській, як я кажу, за двадцять вісім мільйонів з басейном. І туди просто ніхто не ходить, зато гроші списали. То тут зовсім інший підхід, тут свої гроші. Тут зовсім по-іншому.
Ну, да, но по сути это очень выгодное предложение. Его надо рассматривать, я думаю, просто всем О С Б Б. Не обязательно это О С Б Б, я не знаю, конечно,
Просто без О С Б Б ми не зробимо. Ви в О С Б Б в своєму, бо ми зараз переходимо до людей. Ви з людьми маєте підтримати контакти, всі у вас, правда?
абсолютно. У нас на, на грани семейных отношений.
Да, я ж кажу, бо я бачу ваші сходинки, також в сюжеті є, як сходинки, як ви кажете, що люди самі сказали, привези мішок цементу і піску, ми самі станемо і зробимо.
двадцать с лишним лет.
Тобто ви, О С Б Б, є можливість це зробити, бо ви знайдете спільну мову. В Жековському будинку знайти спільну мову з кимсь, коли сусід навіть з сусідом не здоровається, ви розумієте, що це дуже тяжко. Ну, це майже неможливо. Більш того, ви маєте будинок, ви маєте прибудинкову територію, ви маєте печатку юридичної особи, де ви, де ви приймаєте рішення. А в Жековському будинку, не дивлячись на те, що власність Самих людей вони, ну, побояться щось. У них б'ють стіни, проводять волокно, проводять кабелі і при цьому всьому платять невідомо кому. Хоча б мусять платити цим будинкам. У вас як? Кому платять?
Ну, у нас по-разному складывалось. Дело все в том, что опять-таки надо навести порядок во всем.
Ну ви ж навели?
Да, навел, потому, но это не, тоже не так было просто. Вроде бы у нас присутствует несколько провайдеров, но опять, когда начинаешь, приходишь, заход, вернее, заходишь в подъезд, тебе там бьют стены. А мы с ЖЭКом все решили. Каким путем решаются с ЖЭКом, как, я не понимаю, начинаешь это объяснять. Ну, в любом случае, я считаю, что это, ну, любой вопрос превращается, он решается, он превращается не в вопрос, да, когда им занимаешься. Но заниматься надо профессионально.
Абсолютно вірно, але для цього потрібно, щоб була людина, яка буде цим займатися.
Да, да, да.
Бо в Жековському будинку такої людини немає.
Ну,
ЖЕК перебирає на себе функції цього. І знову ж таки він все це забирає куди? В загальний котел, а там куди воно, що і як.
да. Вот. Ну, еще хочется по поводу, если вы говорите э, жильцов, да, дома, э, очень приятно наблюдать, и хочется особо отметить трансформацию сознания. Потому как э, у нас мы проходили и жековские ремонты, но это буквально ремонт на один-два дня.
Знов пописай.
Да, снова напишут, снова расскажут обо всех, э, поделятся мнениями. Вот. Мы сделали э, ремонт в подъезде. Ни одной записи у нас нет. Люди смотрят.
Тобто книга жалоб пуста.
Да, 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 да. И когда говорят, с нашими людьми О С Б Б организовать нельзя. У нас были тоже люди, все люди одинаковые. Но вот когда э, все-таки создается О С Б Б, люди совершенно по-другому относятся к, э, к своему дому. Это, ну, просто очевидно. Вот у меня, я, я счастлив, что у нас вот такие люди, которые следят за домом.
Ну, я зрозумів.
Так.
Я бачу, що ми у вас були, зараз ми глянемо момент, так само у вас є теплопункт. Ми переходимо, глянемо цей сюжет і дах. І після цього говоримо ці ще пункти.
Якщо ми будемо говорити, що якщо б ми платили по тарифу, який є, да, то ми колосальну суму економимо. Якщо б у нас не було лічильника. Тобто одна, одне ще питання, інколи на вході дуже така водичка не, не тої температури, якої б хотілося.
Ну, тобто нема тої потрібної п'ятдесят там з гаком, да?
Да, немає, да, да, да. А лічильник то ганяє. То от в чому питання? Якби такий лічильник встановити, я не працював ще над цим питанням, що якщо немає е, належної температури, він зупиняється. Ну, я думаю, що це нереально для нас. <laughs> Хоча все реально стає інколи.
Я зрозумів.
Але кіцькі теж от чим є момент цього е, утеплення, що коти рвуть по всіх підвалах, от особливо ми в Оксани знімали минулий раз, то там взагалі пошматували.
Угу. Е, значить, е, так. Е, ну, нам на сьогоднішній день підготувала е, смету е, фірма «Марк» Лена Щервінська. За двадцять тисяч вона мала облагородити повністю е, ганок, ганок в першому під'їзді і встановити м, ну, такі решітки, да, щоб коти не лазили.
Решітки, щоб не лазили.
Да. Ну так як у нас зламався ліфт, і ми заплатили зараз сім тисяч за ліфт, то ми зараз міркуємо, де що ми можемо зробити, але на зиму ми точно закриємо.
Ну нічого.
Може, люди з перших поверхів жалуються, тому що у них холодна підлога.
То, можливо, їм звідси утеплиться.
Я думаю, що
Зараз є новітні технології, можна знизу помазати панелі, вже до них холод не піде з підвалу.
можна так, але в будь-якому випадку, випадку нам треба закрити вікна, тому що коти, вони ж декілька років і не буде тої ізоляції.
Ну так, да, все це є.
Тобто це вже в нас так озвучено мною перед мешканцями, і вони це чекають. Ну, от так, така аварійна ситуація просто була.
Я понял. Тобто зараз на даний момент це у нас вікна на першому місці і, і утеплення.
Так, так, так. Ну це я без е, державних програм, я не виліз.
Ні, ну це зрозуміло, це об'ємні вливання.
А от то, що ми можемо за свої кошти зробити, то це нам треба е, вікна в підвальне приміщення і е, розвалюються трохи в неналежному стані.
Але, але є момент один дуже приємно, що це ваші гроші. Тобто це не гроші, які сплачені в якусь структуру об'ємну, якої немає на даний момент.
Ну, у нас, ну,
Але ви самі розпоряджаєтесь їми, оце саме головне.
е, ну, у нас, я вже казав, що дисципліновані мешканці, проплати хороші, є декілька людей, які, і то це зазвичай або держслужбовці, або ну, пенсіонери, малозабезпечені, вони платять.
І проплати хороші. Ну, як завжди. Ну, в основному ті, хто мають, платять.
Да. Дах не тече, дах зробив ЖЕК
Що ви на ньому маєте? О, молодці. Молодці.
в дві тисячі дев'ятому році, перед самим створенням О С Б Б. Зробили якісно, ніяких претензій від мешканців будинку немає.
І мешканці самі дирочок не б'ють.
Ні, ми закрили дах, він під замком, нікого не пускаємо, і з дозволу тільки мене можуть зайти сюди провайдери, щоб встановити обладнання. По, ну, коли ми це між собою, так сказати, узгодили.
Тобто провайдери вже по-любому залежать від вас.
Так, ну але от такі тех, технічні, звісно, рішення.
Оці ці шнурки, то те, що ми попередні, да.
Так, так, вже говорилося не раз в, В попередніх програмах. Ну, це якось не по-хазяйськи. Не, я рахую, з технічної точки зору це неграмотно.
Ну, це треба збирати збори. Я розумію, що потрібно збирати збори, з провайдерів ставити в якісь межі, рамки з усіма головами О С Б Б, де мусить бути єдиний стандарт по цьому.
Однозначно.
Бо дах то сам по собі хороший, набагато краще, ніж я от дивлюсь, якщо взяти.
Однозначно. Так, от якщо глянуть восьмий будинок, це Мельника вісім, е, вони відмовляються, вони якось не проявляють ініціативу будь створювати О С Б Б, да, ну так, так і є, так.
Можна показати? Да, тобто є різниця, коли колхоз, як я кажу, коли це.
О, так що в даному питанню ЖЕКу ми подяка, подяка від е, ЖЕКа.
І це ваша власність, і до вас ніхто, да. Ну, ЖЕКу зрозуміло, понятно, але будь-який провайдер, будь-хто, що в дирку, мусить спитати у голови О С Б Б, що він може робити тут, а що не може.
Так, так, так. Так, так. Так, ми укладаємо угоди з ними, у нас вони діючі.
І ви з цього маєте зиск.
Так, однозначно.
І так ми подивилися теплопункт. Що вам дає теплопункт? Що вам дає лічильник? В фінансовому плані.
Финансово, все, да, однозначно.
Є.
Если мы берем, вот я просчитывал просто, ну, так выборочно, картину я понимаю, и мне ежедневно это или ежемесячно не надо эти подсчеты вести. Но если взять тариф, по которому платится за подачу тепла, дом, в котором отсутствует счетчик, это одна сумма. У нас ну, просто, ну, люди жалуются, конечно, людей денег не хватает, вот вроде бы мы в этом месяце много заплатили. Но если посчитать при отсутствии, да, да.
Все рівно менше в два рази, так? Да?
Поэтому я однозначно за установку счетчика. У нас счетчик был установлен, правда, по программе еще до создания О С Б Б. Мы там проще оказалось.
Ну, тобто ваша порада, бо зараз ми почали масово, враховуючи.
Однозначно. Просто счетчик просто однозначно необходим. Это выгодно. Это выгодно жильцам, которые живут. Все. И точка.
Да.
Просто выгодно.
Я бачу у вас, я був на даху. Дах гарний, без дирочок, без нічого. Це так, також є е, наслідок того, що ключики знаходяться тільки у певних людей. І будь-що встановити на даху О С Б Б, то тільки з дозволу голови О С Б Б, я так розумію.
Да, есть. Так. Ключи есть у меня, и ключи есть у жителей, которые живут на верхнем этаже. И то не у всех, вот, вот таких ответственных людей. У нас была крыша, в принципе, сделана еще работниками ЖЭКа, сделана достаточно качественно, абсолютно никаких претензий к ним, профессионально все сделано.
Молодці.
Но вот теперь, если мы еще сделаем мансардный этаж, вообще отпадет вопрос крыши, да?
Да, взагалі. І утеплення.
Поэтому, ну, насколько это выгодно? Вот я говорю, всегда показываю выгоду. Это выгодно. Выгодно. Когда вот люди с соседних домов говорят, вот, вот у вас О С Б Б, а нам так хорошо. Ну хорошо от непонимания вопроса, от недостаточности, от недостатка информации.
Да.
Как живем мы, в каких условиях, и как живут люди.
Да, ну ми побачили, як живемо ми, в яких условиях. На прикладі ми так само глянемо сюжет по дитячому майданчику.
Я не рахую, що тут не то, що ідеальний порядок, тут його взагалі немає. По... В тому році встановили додаткові е, ну, і пісочниця, і да, гірочка є для дітей, да, це міська влада.
Ну, гірочка є, пісочниця є. Але я дивлюсь, як були лавочки зломані, то так бетон, то хтось з дітей може просто забитися.
Ну от лавочки, да, тут так, тут забитися може, да, і скільки це говорилося, і роботникам ЖЕКа навіть показувалось, так, можна було демонтувати, е, які вже не функціональні, ці качельки, да, ці труби використати для, для чогось, так же ж.
Ну, за нами навіть він стоїть.
Але отак воно все стоїть, за два роки пісок.
Але я думаю, якщо ви їх зріжете на благо О С Б Б, то вам розкажуть.
Зразу знайдуть, да. Тут зразу знайдуть, а так нікому не треба. І піска навіть не завезли на протязі двох років. Тому, щоб знайти вихід з цієї ситуації, ми хочемо поставити з торця будинка теж пісочницю, да, свій майданчик, щоб діти гралися.
Свій майданчик.
У нас фінансово, я думаю, що дозволить, це не так дорого.
Або тоді хай би ви дали б в О С Б Б цей майданчик, ви б тоді його доглядували.
Ну, нам не дали.
Не дали, так? Да?
Да, ми зверталися в архітектуру, коли по, по поводу приватизації земельної ділянки, коли стояли такі умови конкретні, нам дали тільки по першу бровку, сказали, більше вам не положено.
Це називається собака на сіні, і сам не гам, і другому не. А в зв'язку з чим? Вони переживають, що що, що ви там супермаркет зробите.
Ну, це не пояснювалось взагалі, так? Але ми хотіли, тоді питання приватизації стояло, що ти участвуєш в грантах цих, якщо приватизована ділянка.
Ну, це все обов'язково.
Зараз це не, вроді воно знялося, але документи ж ми як здали, проплатили гроші, які.
А ви відвели землю під собою? Чи до цієї пори?
Ні, до цієї пори, от Зарічнюк говорив в попередній передачі, да, як було.
Угу.
Ми, е, нам зробив проєкт Діпромісто, Державний інститут. Потім в архітектурі сказали, що він не є дійсний, що вони не мають права. Ну, вроді Державний інститут, там спеціалісти, я так не думаю, що вони не мають на це права. Знову ми перерахували три тисячі, і це було в дванадцятому році. Ходив я, ходив цей, по цим інстанціям, по кабінетах. Ну, це мені треба людину на роботу приймати, щоб ходити по кабінетах.
Ну, ми зараз беремо до себе в поміч молодих юних юристів, вони будуть цим займатися.
Ну, тобто два, два, два роки.
Кожному з вас буде виділено помічник, <laughs> який...
<laughs> Два роки гроші отримали, я б так рахував, що ви зробили свою роботу, зателефонуйте, скажіть, прийдіть, заберіть свої документи. Ну, так би, як би, по логіці.
Ну, знову ж таки, колективна відповідальність.
Так, а тут, от вроді би як, то документи не знайде, то часу нема, то, то прийдіть завтра, то післязавтра я ходив, ходив, де махнув рукою, мені вже, ну, мені нема часу.
І плюнув.
У вас виходить так, чотири будиночка стоять і стоїть дитячий майданчик, в якому навіть пісочниці нема пісочку.
Да, уже много лет.
І в той же ж момент ви кажете, що ви готові були його забрати, вам його не передають, цей дитячий.
Нам не, нам не передали, когда при, э, мы подавали в архитектуру Документы, передавали проект, в принципе, который нам сделал Дипромисто, но нам его урезали, потому как сказали, земли вам и так предоставим, вам не надо это, по первую бровочку и все.
Нас все переживають, що ви заберете чиюсь землю, землю і почнете за нею дивитися, да? Бо навіть трава, я дивлюсь, у вас біля будинку покошена, а поряд трава удома по коліна.
Да, да, да. Да, и работники ЖЭКа говорят, это не наша тоже территория. Вот, вот чья территория, непонятно. Вот нам нельзя взять, да? А чья она? А ЖЭК говорит, не наша.
Це як та собака на сіні, да? І сам не гам, і другому не дам.
Ну, ну да.
Ну, зрозуміло все. Ми передивились, О С Б Б розвивається. Ваша кінцева така заключна, я завжди спитаю, ваша точка зору, О С Б Б потрібні?
Да. Всегда надо двигаться вперед. Всегда э, надо смотреть завтрашний день. И я на своем примере, я думаю, жильцы нашего дома на своем примере убедились, как мы жили четыре года назад и как мы сейчас живем. Все, все по результату.
Ну, від себе хотів би побажати розвитку вашому О С Б Б, втілити проєкт утеплення надбудови. Я так думаю, що ви вже <laughs> созріли, як то кажуть, забрати ще одне О С Б Б. Ну і далі розвитку. Ми, відповідно, їдемо в слідуюче О С Б Б. Наші телефони завжди є, ви по них можете звернутися. Дивіться також нас на сайтах телеканалів. До зустрічі.